Платню за грудень місяць на потреби ЗСУ, тому що усвідомлюю, що зараз це дуже важливо, що щоб зупинити цю рашистську навалу, треба всім згуртуватись максимально.
Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак запустив флешмоб серед чиновників, спрямований на підтримку ЗСУ. Кілька днів тому в Тіктоці завірусилося відео, на якому Володимир Юрійович говорить, що перерахує свою зарплатню за грудень місяць на допомогу військовослужбовцям.
І передаю всім чиновникам, всім можновладцям. Очікую відео від вас, такої ж хоча б якоїсь мінімальної передачі заробітної плати.
На сьогодні ролик набрав більше 300 тисяч переглядів і 2 тисяч коментарів.
Дякую, разом до
Цитуємо. «Гарний приклад. Дякуємо за розуміння і вклад в перемогу наших хлопців. Людина на своєму місці. Побільше б таких чиновників, і війна скоріше б закінчилася. Найкращий флешмоб, що я бачила. У Верховну Раду передайте».
Я заступник голови Сумської районної ради. Перераховую свою заробітну платню за грудень місяць на потреби ЗСУ, тому що усвідомлюю, що зараз це дуже важливо, що щоб зупинити цю рашистську навалу, треба всім згуртуватись максимально. І передаю цей флешмоб всім чиновникам, всім можновладцям. Очікую відео від вас, такої ж хоча б якоїсь мінімальної передачі заробітної плати. Дякую, разом до перемоги. Цей флешмоб всім чиновникам, всім можновладцям.
Чи підтримують посадовці в Україні і на Сумщині, зокрема, ініціативу Володимира Біцака, покаже час, а телеканал АТВ, у свою чергу, триматиме руку на пульсі.
Очікую відео від вас, такої ж хоча б якоїсь мінімальної передачі заробітної.